Ви не повірите, але шоста ранку, а я проснувся, йду працювати. Це для мене щось таке аномальне. Тим паче я не наводив будильник, сам щось проснувся. Ну, думаю, ла- якщо ти, Юра, вже проснувся, що делать? Вставай, іди работай. І шість ранку я вже от іду за, за машиною. Що воно виходить? Сьогодні перше число. Е, Вітаю вас з першим днем літа. Ну і неділя сьогодні. Побачимо, чи в неділю яка буде робота. Далі буде. Ну що ж, іду вже додому. Е, Сьогодні триста п'ятдесят кілометрів накатав. Е, Каса шість тисяч. Да, десь так примерно. В общем, нормально, ненормально. Давайте я вам порахую, зараз тут поставляю циферки, що там на е, зарядку у мене пішло на це. По-моєму, більш-менш, не знаю. Напилососив і слава Богу. Е, Коротше, зранку вставати, це я не знаю, люди, як ви встаєте зранку, а потім працюєте далі. Я встав, встав, поработав до одинадцяти, якісь дві з половиною тисяч нещасних набив, типа, блін. Потім ліг спать. Коротше, щось таке ледве проснувся, таке ні риба, ні м'ясо, ледве виїхав там, поки розчехлився, поки що, блін, оце днем спать, по-моєму, вообще така собі ідея. Так делать не буду. Не буду делать. Лучше б я встав там е, в дев'ять собі спокійненько і, блін, була б та сама каса. Просто я б себе краще почував. Ну, такое. В принципі, замовлення хороші. Е, тривога, конечно, блін, на жаль, тривога там, блін. Ну, а таксистам що, гроші? Раз тривога, то е, гроші. Мені, кстати, перший раз попалася ця компанія, яка скидувалась, щоб поїхати на лівий берег. Там п'ятсот з чим-то гривень, ну, нормально. Що делать? Отак люди викручуються, як можуть. Е, В принципі, вечір світився дуже гарно. Прям а, неділя дуже була похожа на суботу. Тільки в суботу я зафілонив, у мене там три з половиною, ну, тільки каса, а в неділю шість. В общем, таке. Коротше, треба працювати, треба трудитися, все буде.